Всім привіт, з вами Макс. Це відео продовження по проекту Дніпра. Якби от коробку я зібрав. Тепер я це от гімно викидаю. То єсть кал, інакше не назвеш. Якби за сезон 4-5 муфт оцих. Це ну бред. Вмісто того гамна ставлю, от буду ставити гук. Якби одна з причин, що четверта в мене пряма, якби скільки мотор крутиться, стільки й ця муфта з карданом. Після там 120 в мене починається вібрація із-за цієї муфти. Тобто міняв муфти, на одній більше вібрація, на одній менше, тобто це не коробка. Якщо викинуть муфту і вилка по вилці треться, то вібрації взагалі нема. Якби. Обривало, у мене їхав там пару кілометрів без муфти. По-перше, вона дуже важка. Вона важча гука, мабуть. Цим. Ще плюс друга вилка. Воно важке, воно здорове, воно ненадійне, воно рветься, воно одноразове. Не хочу. Варіант номер 2. Постав шрус. Тільки мені здається, що шрус просто так не впхнеш. По-перше, ну, тобто це знімати коробку з мотором, воно не буде з'ємне, мені здається. Якби в мене шрус є, колись там знайомого забрав, от думав ліпить. Но знову впираємося в те, що шрус важкий, відбалансувати у нас його гарно не вийде, і на великій швидкості він буде товкти, розбивати шліци, буде гнати масло, буде розбивати кришку, ну тобто, його там не має бути. Я зупинився от на хрестовині звичайній, такі як і ззаду. Якби знайшов хрестовину, що чашки не провернуті ніде. Це знята з моста. Тобто вона їздила, чашки не крутилися. Хрестовина така собі, під заміну. Хрестовини, до речі, я теж пару раз міняв, купляв. Та, котора Прогрес. За 30 чи за 40 гривень нова. Вони там 100 кілометрів її розбивало. Не знаю, чи то гук такий був, не знаю. Потім мені запропонували знайомий такий, що ти ці хрестовини міняєш, піди купи з якогось дафа, не пам'ятаю модель, йде як рульова. Тобто вона коштувала китайська в районі 100 гривень.
Трошки покраще Китай 150 і оригінальна щось там 12 чи 13 доларів. Якби там около 300 гривень. Я купив середню там за 140 чи за 110 гривень. Поставив її і забув про неї взагалі. Пробіг на тій хрестовині там десь 7-8 тисяч за сезон, і вона лишилась ціла, якби, і далі їздить. От куплю дві хрестовини гарні сюди, наперед-назад, два гука. Коротше, що? Вилка отака, котра з коробки, я її обрізав вуха, щоб не обдирати. Ми її проточуємо по кругу, робимо посадку, на неї точимо флянець. Дивимося так, щоб він тут проходив, можна було його гвинти поставити, то все діло. Дивимося. Точимо сюди флянець із ступенькою центруючою. Обрізаємо гук по самій ці. І точимо сюди теж флянець. І буде от оця штука стоять на коробці, а ця штука буде на 3 чи на 4 болтиках на М6, на двох, ну, між флянчиками скручуватися. Ну так як на автомобілях. Буде зйомна хрестовина. І я надіюсь, що вона буде, ну тобто після того, як ми її відкрутили, її можна буде зняти. Якщо не можна буде її зняти, то прийдеться в маятнику буду якось розширювати отвір кардана. В нас виходить от під сальник тут не дуже посадка, в мене є якби ціла вилка, але я не хочу псувати. Посадка під сальник є, за неї кулачками я братися не буду. У нас основний є оцей от шліцевий отвір. Всередині цих шліців є незаймана от поверхня. Ми точимо в кулачках, зажимаємо заготовку, проточуємо заготовку, садимо шліцами її на вал. Ззаді підкладаємо гайку, що либо підпираємо центром. Поводковий зажим ставимо, обточуємо це по наружі і потім проточуємо начисто цю поверхню сальника. Ну, вже перевіримо індикатором. Тобто базові у нас є шліци. Бо якщо то все виставить, там проточить і потім все одно поставить на шліци, і воно на шліцах буде бити, то якби гнатиме із сальника масло, товктиме кардан. Тобто я думаю, що за базовий ми візьмемо шліци, потім за одну установку проточимо і поверхню сальника, і посадку під заварку флянця.
Потім буду точити флянці. І також буду проточувати гук. Якби ото таке. Зараз точу оправку. Покажу, як то все буде закріплено. Проточив я валік. От ця штука зажата в поводок, в хомут. Якби то ми сюди. Ну, то тугенько одіваємо. Підпираємо ззаді центром. Поводок нам не дає провернутися. Не дає провернутися заготовки, задній центр не дає йому вилізти. Якби точим. В принципі, все просто. Те саме, що в центрах, тільки на оправці. Зараз все зажму, підтягну та індикатором обкатаюсь от по цій поверхні сальника. Подивимося, що воно нам скаже. Коротше, що, не проканало. І це все із-за совєтського тупізма і бичизма. По-другому не знаю, як назвати. Вилка. Проточений вал. Вал не б'є взагалі. Тобто, зараз. Вилка тугенько находить. І що ми маємо? Три десятки. На цій. Ну, на цій дві. Оця вся срань ні разу не сосна з шліцами. Тобто воно от крутиться, товче. Ща попробую по-другому. Ща виставлю вторичний вал в кулачки з підкладками в ноль. Ну, в пару соток хоча б. Та попробую одіти її на шліци і затягнути гайкою. Що вона нам покаже тоді, поміряю. Виставив вал в пару соток, зараз поставлю шестерню, придавлю, тобто це вилку, і побачимо, що вона нам скаже. От проточив з уступчиком, потім виточу сюди флянчик.
Найкраще, що от вибрав півтори десятки биття. Тут ми маємо. Це виходить, якби посадка сальника з цією кромкою за одну установку виточена. Потім флянець приварю теж за один установ. Якби і. Ой. І потім, от коли буду ставити цю всю біду на саму коробку, по індикатору постараюсь виставити максимально з малим биттям. Хоча я гадаю, що все до лампочки, його перший проворот, рух цього на шліцах, воно стане як собі стане. Тобто півтори десятки це ще нічого. Бо якби от оці шліци відносно посадки сальника півтори-дві десятки по цих всіх вилках розбіг іде. А потім ще плюс на шліцах, і того ми маємо, що 3-4 десятки оце все отакого тіліпається. А ще плюс навантаження та розбитий підшипник, то щоб йому не срать з цього сальника. Якби до чого не ткнеся, все говно. Коротше, що, поточу я, мабуть, флянці, або зараз обріжу гук. Ні, треба. А що ж треба? Цю все одно знімати. Обріжу зараз гук, так як мені потрібно. Потім вже стану та поточу флянці. Обточив отак от гук. Сюди напресую флянчики, обварю. Якби отак от буде стикуватися. Карабас-барабас. По довжині воно якби проходить, як от знімати його оттуда. Це вже, правда, <clears throat> невідомо. Ну, то може трохи маятник підріжеться, може тут не повний буде це як його. Ну, не повний флянчик, там одна сторона зрізана трохи, чи з двох сторон для балансу. Якби. Сьогодні пізно, та завтра продовжу, виточу два флянці, вже буде воно якось збиратися. Це мені оце залишилось. Розсверлить отвір під більший штифт, щоб цей рычаг не болтався. По коробці якби все. Що тоді, до завтра. В день не вийшло попрацювати. Натягли до чорта роботи. Там цікава така штука була на планшайбі, робив, покажу. Або вже показав. <clears throat> То таке. Коротше, що, виточив я такий от флянчик.
Отак от він плотненько сів туди, от канавочка під проварку є. Також ззаді проварю його. Он там ага. Менше діаметром уже менше не можна було робити, бо не пройшли в гвинти. Тут от. І так, може прийдеться десь в одному місці зробити виборку, щоб заводити гвинтики. Також на кардан от напресував. Тут от міточка є. Воно от плотненько стає. Тут конусок. От так от виходить до всього діла. О. Не знаю, побачимо, як воно буде. Чи вийде його знімати, ставити, не знімаючи коробки. Тобто не здвигаючи мотор зі шпильок. Ні, то може десь виріжу або прийдеться цього спилять. Не хотілося б, бо якби цілий вал, вдруг що ставить назад все рідне, то якби він є. Ну, може і спиляю, не знаю. Коротше, що обварю, прикручу, а далі все буде на мотоциклі, бо ще буде. Буду ставити уралячий кардан, щоб не було от люфта на задніх шліцах. Якби ще одних збавиться. Туди прийдеться вимірятися по довжині і дніпровські шліци якось законектить. Ну, то ще думаю, як чи втулку наверх одівати, чи в стик варить, не знаю. Чесно кажучи, якось очкую варить кардан, щоб його не скрутило по зварці. А з другої сторони, наче ці чопірасти варять і нічого. Треба подумати. Буде така от палка. А от така, напевно, буде набагато коротша. От то таке го. Ця штука, до речі, там питали за сверлілку. Наче попадала в кадр. Ой. Коротше, така сверлілка.
Ну, тут третя ручка є. Все закидане. Сверлілка повністю саморобна. Якби. Був там один фрезеровщик на заводі. Захотів він собі сверлілку. Якби прийшло, ну, для сверлілки ж, крім фрезерних робіт, треба й токарні. Якби пішов до токаря, до друга, щоб той поточив все діло. Ну, кроме поточить, тут ще от шліцева муфта, зуби є. Та до зуборезчика пішли. То вони в трьох чи в чотирьох стали та зробили їх партію 5 чи 6 штук. Якби от вона попала. Основна частина от. Це стопор хомут. Тут є паз. Можна ці гвинти закрутити. І вони попадатимуть в паз, і вона тільки вверх буде вниз їздити, не крутитиметься. Так вона крутиться повністю. Оцей от кусок повністю фрезерований з заліза цельняк. Вместе з оцим ого, це все одна залізяка. Там підшипники, піноль виточена. Піноль все саморобне, якби. Ручки від заводської сверлілки, чи от якось цього взяли, ну, готові. Може, тільки кульки готові. Якби стойка виточена, знизу такий перехідник кріплення. Плита сороковка, паз є, лещата прикручені. Якби кріплення мотора, оце це вже батько доробляв сам. Якби досталося тільки, ну, тобто без оцього кріплення. Гвинт з гайкою був, ручка була. Якби шківи були, мотор теж був. Мотор 250 чи 400 Вт, щось таке до пів кіловата. Ну, він 220 з пусковою обмоткою. То він великий, потужності в нього небагато. Але там 16-кою сверлом десь загнати, то її вистачає з головою. Упор теж сам, ну, самі доробляли пружинку, якби. Це там і років 20 тому назад робили. Ну, тобто, Було питання, що не готову стирить, бо сказали, готова гімно. Скільки я бачив ці заводські от сверлілки, оця піноль тіліпається, там не знаю як що. Там ход, якби тут все гарно працює м'ягенько, все помазане. Шківи теж самі точили. Ну, шківи класично. Класична схема. 5 ручів перевернуті. Якби плита, стойка, цю вифрезероване. Handmade. Якщо реально посчитати трудозатрати і вифрезерувати, трудозатрати, все це все собрати, зробити, намалювати, продумати, бо якби, ну, та плюс купити матеріал, а от цю одну залізяку, там її вага нереальна, так само, як і оцієї плити. Ну, це такий от ліричний відступ. Там хлопаки було цікаво, то от показав. Ну, а так от по коробці, що флянчик є, зараз то все обварю аргоном з двох сторін. І, в принципі, буду збирати генератор в наступних відео. Може, і не буду показувати, там, в принципі, нічого такого нема. Перемотку якоря я показав, а то все тестером провірить обмотки, діодний мост. Щотки купив нові. Посадки там все ціле, поміняти сальник, просто скрутить 3 болта і все. З вами був Макс. Дякую за увагу. До зустрічі. Обварив це діло. Отакого моцно, файно. Запиляв трохи заход під болтики, щоб нормально можна було ставити. Крестовину все-таки під заміну, бо люфтила. Тим паче тут я варив, воно б відпустилося і все одно б я на ній не поїздив. Так що куплю хрестовину, потім поставлю, вже коли буду коробку ставити. Отакого.